На території Кропивницької районної лікарні обрізали чотирнадцять дерев і лишили стовбури без гілок. Дендролог Євген Ткачук – один з розробників правил обрізки дерев у Кропивницькому. Їх затвердили у дві тисячі двадцятому році. Каже, дерева на території лікарні обрізали, порушивши правила.
В наявності тут берези, липи і ясени. Ясени тут найбільш вікові, їм більше сорока років. І більш молоді дерева, такі як берези і липи, їм ну, більше двадцяти-тридцяти років. Липи, вони обрізані сильно, але все одно в певний час вони ще зможуть прожити. Можливо, навіть і десять років, може навіть і п'ятнадцять років. Для ясена він, можливо, не помре там за два роки, але в нього загниється деревина.
Пояснює, згідно правил не можна за один раз обрізати більше тридцяти відсотків крони. Таке дерево вважається пошкодженим. Якщо обрізати понад п'ятдесят відсотків крони, дерево може загинути.
При санітарній обрізці або навіть при формувальній обрізці зроблений ліміт кількості крони, яку можна обрізати за один рік. Це для того, щоб дерево не пішло в стрес і могло далі нормально розвиватися.
Ще одне правило забороняє обрізати всі гілки за один раз.
Це є пошкодження зелених насаджень, допускається санітарна обрізка, допускається формуюча обрізка, але не омолодження.
Місце зрубу розміром понад двадцять п'ять копійок треба зафарбовувати, щоб захистити дерево від шкідників та грибку. На деревах біля лікарні цього правила не дотримались, говорить дендролог.
Воно починає хворіти, заражається грибами і поступово пропадає. Обрізка проводиться до початку розпуску бруньок.
Людмила працює двірницею у лікарні. Прізвище називати відмовилась. Каже, дерева були старі, з них падали гілки.
Як вітер, боїшся йти. Люди сидять, обламуються ветки. Ну воно старе, геть побило кришу, навели порядок, а то не видно, джунглі були. Ну, ви подивіться, стільки посадили, а підніметься воно, що буде? Це для нашої молоді.
Хто обрізав дерева, говорить, не знає. Обрізкою дерев у Кропивницькому займається комунальне підприємство «Благоустрій». Агрономка Альона Ворона сказала, що на території лікарні працівники підприємства не працювали. За правилами, обрізати дерева можна в період з жовтня по березень.
На мою думку, я вважаю, що це крах, це смерть дерева. У нього не буде сили набути нову крону, нову форму.
Скаргу про пошкодження дерев на території лікарні отримали від кропивничанки чотирнадцятого квітня, сказав начальник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький. Говорить, штраф за таке порушення від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Розмір визначатиме адмінкомісія.
На директора комунального підприємства складено протоколи за, зрі... ну, за За знищення, за незбереження, що він їх не зберіг, це вони на їхній прилеглій території.
Знімальна група Суспільного тричі приїжджала в районну лікарню, щоб запитати причини такої обрізки дерев та хто її виконував у виконувачки обов'язки генерального директора Ірини Дуніної. Першого разу жінки не було на робочому місці, іншого дня сказала, що зайнята, і пішла. На телефонні дзвінки Ірина Дуніна не відповідає. Районна лікарня підпорядкується Кропивницькій районній раді. Її керівник Андрій Лейбенко телефоном сказав, відмовляється від коментарів. Причиною назвав те, що протокол за порушення склали, тому, вважає, немає про що говорити. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.